Ви подивіться, світ видозмінився. Велика кількість темних сил на трансформацію пішла. Мій Маріон вчора преобразився і повернувся в світло до Творця. Ми самі створюємо навколо чудо, в роботах за велінням йдем Творця. Перетворили Велеса ми подругу, богиню, суджену світлом Отця. Вергиня названа тепер вона. Весна прийшла, і птахи вже повернулись, не ті, що відлітали в вирій за моря, а білосніжні, божественні, янгельські душі. Вогонь любові подарували янголи всім нам. Архангелів божественне повернення ми споглядали під куполом Творця. Були то незабутні миті, від вражень тих стояли ми в сльозах, у захваті і благості в серцях. А маюшку ми перетворюємо всюди, за покликом душі йдемо у ті місця, де кличуть нас природи духи, до рік, каміння, в гори і ліса. Андріївські купола нас знову кличуть, святе те місце, де за участю Творця спустилися великі вчителя для нових знань у вимірі новому, куди раніше ми вже перемістилися. Будь мудрим ти та гармонійним, у спокої упевнено іди, і серце чисте не підведе ніколи, орієнтиром точним для тебе воно є. Продовжуй шлях свій світячи, любов'ю зцілюй навкруги, любов'ю ти диши, любов'ю ти живи, божественна душа, в тобі любов Творця.